Отже, закінчується мій ремонт, мій пенсіонерський ремонт. Зразу хочу сказати про те, мені на Фейсбуці питають мене е, мої фейсбучні друзі, е, чи, чому мені ніхто не допомагає. Скажу зразу, я задумала цей ремонт для того, щоб не сидіти на місці, щоб якось рухатися, бо зима, я сижу, в'яжу в креслі, це дуже важко. Так, трошки порухалася, трошки в мене такий спортзал получився. Е, ну, втомлювалась, звичайно, важко трохи, але, але я задоволена результатом. Результат який? Е, я вже сказала, що ремонт пенсіонерський, тобто я його економила де могла і як могла, і це у мене цей ремонт обійшовся мені в три тисячі, три, три з половиною тисячі гривень. От, на, ну, півпенсії, скажімо так. Е, в три мішки, е, три мішки цемент, цього, штукатурки, е, два відра краски, водоемульсіонки, е, банка ґрунтовки, ну і по, по мелочах там шпателі, сіточки ті, що шліфувати, шліфувати. Оце, оце таке. Ну, зараз переключу, покажу, що вийшло. Значить, одна в мене задумано так, що оця стіна вхідна. Це двері старі, старі двері дерев'яні, ще, ну, ті рідні від цієї хати. Я їх колись оббивала. Це моя робота. Тут багато чого я робила, допомагала батькам. Ну, теж із-за того, що Наташа поліз зроби те, Наташа поліз зроби те. Ну, Наташа лазила, робила. Так, отам була дірка така на стелі, я її закрила від котла. Отут була дірка, теж закрила, заштукатурила. Ну, в общем, це моя пальмочка. Занавіски, які були, які мені доця колись віддала. Вони мені подобаються, вони дуже сюди підійшли. От. Оця стіна темніша, це так задумано. Той же самий колір, але темніший. І от учора я завершила теж економ двері. Да. Знайшла стару самоклейку, бо в мене такі схожі двері у спальню колись я робила, там теж ремонт.
І, ну, не знаю, буде триматися, не буде триматися, але вона гарно взялася. Трішки треба було краскою, оце, що між, ну там, де краска видно, да? Не знаю, як назвати в оцих щілинках. Трошки хотілося темніше, але в мене бура, бурий пігмент закінчився і прийшлось так фантазувати, чого так. Я його сліпила із того, що було. Ну, неначе більш-менш нормально вийшло, що як воно далі буде, чи буде триматися, чи ні. Як не буде триматися, тоді перероблю. Це не проблема. От, е, отам є такий світильник, при його зараз не видно, при стелі. І мені дуже-дуже хочеться мені оцю люстру поміняти якось на такий ото світильничок. Але тут проблема. У стелю треба загнати ці саморези, а я не знаю, де там лежать ті проводи. проводи. Ну, спробую, не знаю, що вийде. От. Оце треба прибрати. І все. І розслабитися до наступного ремонту, коли... Головне почати. почати. Я вийшла із кімнати, і отам, де стоїть швабра і відро, отам на стіні була тріщина із обоїв. Ну, кицька порвала внизу. І я так взяла, тільки джих, і все це. І почалося. Головне зробити перший крок. А там далі буде все добре. Такий у мене получився ремонтик. Дешево і, і гарно. Трошки обновилася, трошки втомилася, трошки. Ну, мені подобається. Це прихожа у, у хату, у будинок. Ну, я люблю казати слово хата по-сільськи, по-сільському. І оце моя, отут оце моє місце, де моя майстерня, де мої всякі бусинки, це будуть майбутні прикраси, і я тут буду творити і витворяти. А далі я вам буду показувати своє в'язання і свої, покажу всі бусинки, всі ці мої мідні прикраси, які в мене є. Вони в мене тут. Перероблю оцей шкаф, він мені дуже мене дратує оцей колір оцей, але самоклейка дорого. Але, можливо, я колись і Отут мої, отут мої всі прикраси зберігаються. Там. Зроблю ще в цьому шкафу такі ж самі полочки і не буду виставляти. У мене тут стояла така із старих полок етажерка із трьох полок. І там весь весь мій, всі молоточки, всі щипчики, всі мої там інструменти і все таке було. А зараз я його все сховаю в шкафчик, це я так думаю. І все буде добре. У мене все буде, буду творити далі. Буду в'язати і це ще стіл не прибрала, ще хочу до люстри добратися, подивитися, як вона підключена і що там можна зробити. Дуже, дуже хочеться мені тут при... на потолок прямо той фонарик причепити. Оце такі справи. Хоч відволікає трошки від, від цієї війни, від цих тривог, від вночі сплю, натомлюся, вночі сплю кріпко. От тому, в общем, трошки уходимо від цих думок, бо життя продовжується. Все, всіх обнімаю, цілую, мирного неба, щоб все було добре у всіх, щоб над головою не гуло.